В нашому ментальному просторі у багатьох людей достатньо гіперболізоване переконання «я повинна». Вони впевнені, що вони винні практично всім і всьому. За дружбу, за виховання, за ставлення і навіть інколи за кохання. Вони у вічному неоплаченому боргу перед усіма. «Я повинна» дуже часто постає як пульсуюче переконання. Окрім цього, «я повинна» – це також ментальна пастка, у яку потрапляє багато-багато людей. У когнітивно-поведінковій психології це називається когнітивним викривленням. З погляду мислення та сприйняття світу установка «я повинна» обмежує нас і навіть ставить у глухий кут, не залишаючи інколи нам шансу на альтернативне рішення, але все ж таки альтернативне рішення найчастіше все ж таки є. А також викликає у нас неприйняття оточуючих, чиї дії не підходять під наші уявлення про те, як правильно. Ти повинна слухатись, ти повинна ділитись, ти повинна добре вчитись, ти повинна допомагати близьким і взагалі всім, всім, всім і так далі. Начебто цілком адекватні поняття, але кожне повинна вішає камінь нам на шию. І врешті-врешт ми не йдемо по життю, а повземо з усім цим вантажем через все життя. Про яку любов до себе взагалі можна говорити, коли ми придавили себе оцим вантажем обов'язку? Ми майже не ставимо питання кордонів. Вони з дитинства розмиті, ми їх просто не позначаємо. Знову ж таки, як і багато іншого, початок покладено в дитинстві. З ранніх років вироблена формула «я повинна допомагати, бути слухняною, вирішувати а, чужі задачі, наприклад, не конфліктувати, відповідати на запитання, робити а, все, що просять». І так далі в цьому ж ключі. Бо так роблять хороші люди. Тому що це правильно. На більш глибокому рівні цей стан проживається як я людина, яка для інших. Всі вони інші вирішують, наскільки я хороша. Вони оцінюють, вирішують, думають за мене, критикують. Велика кількість людей живе за правилами інших, зраджуючи, на жаль, при цьому себе. Друзі, хочу прояснити, стосовно яких ситуацій взагалі я зараз веду мову. Тому що ми всі знаємо, що є ситуації в житті, там, де у нас немає права вибору, там, де ми маємо вчинити певним чином, тому що ми повинні так зробити. Наприклад, це ситуації, коли від нас залежить чуже життя. Але в цьому відео я говорю про більшість звичайних, рутинних, буденних ситуацій, яких зазвичай відсотків дев'яносто дев'ять. І в яких оце когнітивне викривлення Я повинна, як отой вантаж каміння на шиї, воно не має ніякого гарного на нас впливу. Більш того, воно лише забирає в нас ресурс. Друзі, якщо ви помітили, що у вас поняття «я повинна» або «я винна» гіперболізоване, то яке рішення? Рішення буде тим, що вихід там же, де і вхід. Має відбутись конфронтація на всіх рівнях особистості. Найважливіше на рівні «я». Саме тоді стан жертви «всі від мене щось хочуть» змінюється на «я вирішую, кому, коли і скільки віддавати». Усьому є розумна альтернатива. Перефразуйте «я хочу» і «я можу» замість «я повинна». Замість «я повинна» можна жити за принципом «я хочу, я можу» і це доцільно. В цьому виборі важливо спиратись на своє розуміння відповідальності, свої життєві цінності і, головне, свої пріоритети.